Так, ось такий прилад цікавий тут стоїть. Продають сувеніри. У них тут навіть нафтове мило продається. Дивіться, коштує 130 гривень нафтове мило, паперове мило, навіть не уявляю, що це таке, 180 гривень. Також продають керосинка, <laughs> далі неонівка, дізель, гасівка. Що тут ще? А95, нафтівка. Вони там їх подають, а тут скраб для тіла нафтовий є також. <laughs> Цікаво, цікаво. І продають оці лампи. Гасова лампа маленька, 290 гривень, 750 гривень. Більшого розміру 420 гривень, 900 гривень. Є в продажі гніт за 30 гривень і 395. Написано, що тут сидить майстер і виготовляє ці лампи. Так.